Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль». Фіналісти конкурсу до Вищої кваліфкомісії суддів. Чи всі доброчесні?
Оцінка вона замовлювалась не мною, а продавцем.
Та за яким законодавством кандидат продав нерухомість на окупованій території?
Хто ж, якщо не ми?
Вітаю! Ви дивитесь «Судовий контроль» і я, Тетяна Шустрова. Конкурсна комісія з добору членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів завершила проведення співбесід та рекомендувала до призначення тридцять двох кандидатів. З них Вища рада правосуддя має обрати шістнадцять, які і сформують новий склад вкрай важливого органу судової системи України. І хоча більшість тридцяти двох рекомендованих претендентів мають хорошу репутацію та не мають прихованих статків, кільком кандидатам з сумнівною доброчесністю все ж вдалося прорватися до шорт-листа. І саме про них ми розповімо сьогодні. Але спочатку до новин. Цими днями у центрі уваги всієї країни рішення судді Воловецького районного суду Закарпатської області Оксани Софілканич. Ця служителька Феміди призначила умовне покарання трьом гвалтівникам чотирнадцятирічної дівчинки. Підлітки чинили сексуальне насильство над дитиною і знімали це все на камеру. Згодом поширили відео в мережі та серед однокласників. Злочин стався у дві тисячі двадцять першому році. Втім, справа набула розголосу лише після того, як Оксана Софілканич звільнила фігурантів від реального покарання, призначивши п'ять років умовного терміну з двома роками іспитового терміну. У своєму рішенні суд спирався на позитивні характеристики неповнолітніх гвалтівників від класних керівників та служби у справах дітей. Після розголосу суддя Софілканич, яка в нульові очолювала Воловецький районний суд, раптово захворіла та пішла на лікарняний. Пропорційність ухваленого нею вироку досліджуватиме Вища рада правосуддя. А в Офісі Генерального прокурора уже повідомили, що готують вирок до оскарження. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру колишній українській судді, яка у дві тисячі шістнадцятому році перейшла на бік російських окупантів та стала суддею незаконного Верховного суду Д Н Р. За матеріалами справи, жінка від самого початку захоплення частини Донеччини підтримувала «Руський мір». У складі судового органу терористів вона встигла ухвалити низку незаконних рішень відносно громадян України, які перебувають на тимчасово окупованій території Донецької області.
Також у складі так званої колегії підозрювана ухвалила рішення щодо заборони на території псевдореспубліки українських громадських організацій, україномовних видань та книг. За державну зраду та участь в терористичній організації колишній українській судді загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Дефіцит суддів в Україні дедалі зростає. За два місяці Вища рада правосуддя звільнила з посад сімдесят сім суддів. сімдесят із них пішли у відставку, семеро звільнились за власним бажанням. Загалом з початку роботи повноважного складу Вищої ради правосуддя станом на двадцять третє березня дві тисячі двадцять третього року за загальними обставинами звільнено дев'яносто дев'ять суддів. Тим часом Вища кваліфікаційна комісія, єдиний судовий орган, який має повноваження на проведення атестації та рекомендації до призначення нових суддів, досі не сформована. Наразі загальний дефіцит суддів в країні становить близько двох з половиною тисяч. Це майже половина всього суддівського корпусу. Спеціалізована антикорупційна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно судді Коломийського міськрайонного суду Івано-Франківської області Володимира П'ятковського. Він обвинувачується в одержанні тисячі двохсот доларів хабара. За це він нібито обіцяв врятувати громадянина від відповідальності за кермування авто у стані алкогольного сп'яніння. Підозрюваним у цій справі також був адвокат водія. Він пішов на угоду зі слідством. Суд призначив йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі умовно з іспитовим терміном два роки. Вища кваліфікаційна комісія суддів не функціонує майже чотири роки. Повноваження попереднього складу завершились восени дві тисячі дев'ятнадцятого року після внесення змін до Закону України про судоустрій і статус суддів та інших положень щодо діяльності органів суддівського врядування. З того часу судова система України була позбавлена можливості добору суддів, що призвело до дефіциту у майже половину всього суддівського корпусу. Крім того, не проводились кваліфікаційні оцінювання діючих суддів, що теж не могло не відбитися на якості українського судочинства. Це все повноваження Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі шістнадцяти членів.
Кар'єрне зростання судді з одної інстанції на іншу також відбувається через Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Тобто це дуже важливий орган, який від якого напряму залежить, хто в нас є суддями, на яких суддівських посадах. Це вперше в Україні настільки масштабний відбувається процес оновлення фактично стовідсоткового цього органу.
Конкурсна комісія з добору кандидатів на посади членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України складалася з трьох українських суддів. Також до неї ввійшли прокурор з Нідерландів та двоє суддів у відставці з Канади та Сполучених Штатів Америки. З триста одного кандидата на посаду члена В К К С комісія обрала тридцять двох, яких рекомендувала Вищій раді правосуддя до призначення. Тож тепер, нарешті, формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів добігає кінця. Протягом останніх місяців ми розповідали вам про найвідчайдушніших кандидатів, які намагались прорватися до реформованого органу попри неоднозначну репутацію, гучні скандали, захмарні непрозорі статки та чимало інших скелетів у шафі. На щастя, серед тридцяти двох претендентів, що потрапили до шорт-листу конкурсної комісії та були рекомендовані до призначення, більша частина вмотивовані та доброчесні. Втім, не всі. Це суддя Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду Сергій Чумак. І він знає, як придбати квартиру щонайменше у чотири рази дешевше ринкової вартості. Ну, принаймні, це випливає з його декларації. Його дружина придбала квартиру в Дніпрі площею майже п'ятдесят три квадратних метри за шість з половиною тисяч доларів. Ціна аж занадто низька, особливо якщо квартира такої площі у сусідньому будинку коштує тридцять тисяч доларів. На співбесіді Сергій Чумак пояснив це так.
В п'ятнадцятому році я був переведений у травні до Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду. Виникла потреба в житлі. Ми з, ми з сім'єю орендували квартиру спочатку, проживали в орендованій квартирі. Це був свідомий вибір. Ми шукали найдешевший варіант, тобто квартиру, яку, е, яка непридатна для житла, е, і щоб в ній зробити ремонт, фактично збудувати її спочатку. Як я зазначав у поясненнях, вартість квартири підтверджується експертним висновком, який зазначений безпосередньо в договорі купівлі-продажу в пункті восьмому, який вартість оцінена експертом, вона повністю відповідає тій вартості, яку я задекларував у декларації.
Зауважимо, оцінку провело товариство з обмеженою відповідальністю В К Ф «Спарта». Ця компанія має вкрай неоднозначну репутацію і фігурує у кримінальному провадженні щодо шахрайства. В єдиному реєстрі досудових розслідувань є інформація щодо справи. Згідно з матеріалами, працівники організації проводили неправдиву експертну оцінку автівки з явним порушенням процедури без фактичного огляду.
Втім, Сергій Чумак запевняє, оцінку квартири замовляв продавець.
Оцінка вона замовлювалась не мною, а продавцем, тому я жодного відношення до цієї експертної оцінки не мав.
І ми могли б повірити кандидату до Вищої кваліфкомісії, що йому вдалося придбати занедбану квартиру за безцінь. Втім, зазначимо, йому так пощастило не один раз. З дві тисячі одинадцятого року суддя Чумак володіє квартирою в Донецьку площею шістдесят два і шість квадратних метри. У декларації він зазначив, що її вартість складала трохи більше ста дев'яноста доларів за квадратний метр. За інформацією дослідників ринку, середня ціна квартири в Донецьку у дві тисячі одинадцятому році становила понад тисячу доларів за квадратний метр і сімсот сорок доларів у найдешевшому районі. Ми зателефонували кандидату до Вищої кваліфікаційної комісії Сергію Чумаку і поцікавились, чому йому так щастить з придбанням дешевого житла.
Вітаю вас, Сергій Юрійович. Це програма «Судовий контроль» на телеканалі «Еспресо». Ми маємо до вас кілька запитань. Спершу питання про квартиру в Дніпрі. Яким чином вдалося купити п'ятдесят три квадрати?
А, а ви інтерв'ю моє співбесіду бачили з конкурсною комісією?
Так.
Ми е, завжди шукаємо з дружиною найдешевшу квартиру, непридатну для житла, і потім її ремонтуємо. Так, ми зробили ремонт, і квартира десь приблизно нам вийшла двадцять п'ять тисяч доларів. Доходи моєї сім'ї за одинадцятий-чотирнадцятий роки склали в доларовому еквіваленті двісті сорок тисяч доларів. Тобто ми могли купити квартиру за тридцять і за сорок. Ніякої мети занижувати. Наші доходи дозволяли нам.
Про експертну оцінку. Її проводила ТОВКа В К Ф «Спарта».
Да, давайте.
І ця компанія фігурує в кримінальному провадженні щодо шахрайства.
Ну вона ж не мені проводила, вона проводила продавцю.
Є ще одне запитання. Це стосується квартири в Донецьку.
Давайте.
Вартість квадратного метра складала трохи більше ста дев'яноста доларів. Якщо подивитись ціни в той період, то у дві тисячі одинадцятому році ціна за квадратний метр становила сімсот сорок доларів.
Це квартира на об'їзній, скажімо так. Це самий край міста. Ми теж там робили ремонт.
Тепер Сергій Чумак – фіналіст конкурсу до В К К С. Сподіваємось, Вища рада правосуддя уважно вивчить біографію цього кандидата на високу посаду і ухвалить щодо нього справедливе рішення. Потрапити до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України воліє і колишній суддя Сєвєродонецького суду Володимир Луганський. Він пішов у відставку у дві тисячі двадцятому році та став адвокатом.
У відставку пішов тому, що І дружина суддя, і я суддя. Навантаження було досить високе. Практично, ну, в мене донька, якій було вісім-дев'ять років, за якій треба було допомагати і навчанні, і в цьому. Але ж я подав документ, я не сказав до побачення судовій системі. Мої документи в кваліфікаційній комісії лежать на заняття посади судді е, Луганського апеляційного суду. І я збирався приймати участь в конкурсі. І для того, щоб підготуватися на посаді судді, такої можливості в Сєвєродонецькому суді в мене просто не було. А на пос-, будучи адвокатом, я міг підготуватися і досить ретельно. Я вирішив, що треба тр-, трошки попробувати попрацювати адвокатом. Не вспів я, до речі, нормально попрацювати адвокатом, тому що почалась війна. Та і це було моєю причиною того, що я пішов у відставку.
Володимира Луганського було рекомендовано конкурсною комісією до призначення. Втім, ми маємо обґрунтовані сумніви щодо його доброчесності та законності джерел походження статків. На посаду судді Луганського призначили у дві тисячі восьмому році. І з того часу статки тільки росли. У дві тисячі десятому році він придбав будинок у Луганську на понад двісті квадратних метрів вартістю понад дев'яносто тисяч доларів. Майже у тридцять тисяч гривень обійшлися десять соток землі під ним. За рік кандидат до В К К С купив Mitsubishi Pajero дві тисячі десятого року випуску за п'ятдесят тисяч доларів. Зазначимо, що до призначення на посаду судді Володимир Луганський сімнадцять років працював в органах прокуратури. То звідки в нього кошти на дорогі покупки? Втім, питання до доброчесності Володимира Луганського не тільки про гроші. За даними фундації «Де Юре», у дві тисячі чотирнадцятому та п'ятнадцятому роках, вже після окупації Криму Росією та початку війни на Донбасі, Луганський, будучи суддею Сєвєродонецького суду, щонайменше чотири рази навідувався до Російської Федерації. А у декларації за дві тисячі двадцятий рік кандидат до Вищої кваліфкомісії вказав припинення права власності на квартиру, ймовірно, в окупованому Росією Луганську. Там він мав вісімдесят квадратних метрів. Цікаво, за яким законодавством Володимир Луганський продав нерухомість. На жаль, під час співбесіди конкурсна комісія цим не поцікавилась, тож ми вирішили зателефонувати і спитати самі.
Так.
Алло, вітаю вас, пане Володимире. Це програма «Судовий контроль». Ми маємо до вас кілька запитань. Вас було призначено на посаду судді у дві тисячі восьмому році. Після цього у дві тисячі десятому ви купили і будинок на понад двісті квадратних метрів, і десять соток землі, а потім купили і Mitsubishi Pajero дві тисячі десятого року випуску за п'ятдесят тисяч доларів.
Не п'ятдесят, сорок сім. Це була на той час саме бюджетний варіант Mitsubishi Pajero.
Ви до цього працювали сімнадцять років в органах прокуратури.
Мене по цьому питанню перевіряли неодноразово і НАЗК, і НАБУ. Це були збереження сім'ї. Дружина в мене теж суддя. У нас заробітні плати були немаленькі, і ми мали можливість заощаджувати.
У дві тисячі двадцятому році ви припинили право власності на квартиру. Це в Луганську, так? На вісімдесят квадратних метрів.
Так, так, так.
Я так розумію, що ви її продали.
Так.
А за яким законодавством і яким чином відбувався продаж?
За українським законодавством на українській території я її продав дуже дешево, біля чотирьохсот тисяч гривень.
Ми сподіваємось, Вища рада правосуддя врахує ці факти біографії претендента до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України та ухвалить зважене рішення. На сьогодні у мене все. Це був «Судовий контроль» і я, Тетяна Шустрова. Якщо ви хочете повідомити про корумпованих суддів або незаконні рішення, пишіть мені у Facebook або на цю електронну адресу. Побачимось рівно за тиждень.